Країні і в столиці. Дивіться, в ці секунди одразу вам показуємо в прямому ефірі запалюють ялинку.
За традицією, День Святого Миколая запалюємо вогні на головній ялинці країни. Лунають різні думки, потрібна ялинка чи ні в умовах війни, драматичних, трагічних подій для України. Знаєте що? Путін та його варвари хочуть залякати українців та загнати в депресію. Хочуть позбавити наших дітей і майбутнього загалом, і моментів радості та свята. Ми вдячні нашим захисникам та захисницям, які борються на передовій за нашу волю та незалежність нашої держави. Вітаємо їх сьогодні з Днем Збройних сил України. Вітаємо також з Днем Святого Миколая. Ми шануємо відвагу та подвиг кожного захисника і робимо все для перемоги, робимо все для підтримки наших воїнів. І ми вдячні, що у наших дітей та разом з ними і дорослих є можливість отримати позитивні емоції. Це дуже важливо, щоб рішуче рухатись далі, боротись за перемогу України. Наша ялинка, як і в минулому році, штучна, заввишки 12 метрів, і встановили і прикрасили її за кошти меценатів. Дякуємо за це. Тема локації «Хоробрі серця» присвячена нашим захисникам і захисницям. Тому новорічне дерево прикрашають іграшки в формі блакитних та жовтих сердець. На верхівці нашої ялинки ми бачимо герб України, символ нашої державності, національної гідності та сили.
Алло.
Працюємо, допомагаємо, підтримуємо наших воїнів, які забезпечують життя в наших містах та селищах.
Не чую нічого.
І усі разом спільними усиллями робимо все для перемоги України. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Дорогі діти, дорогі кияни, які прийшли з діточками, по традиції пропонуємо зробити зворотний відлік і запалити нашу ялинку. І так, всі разом. 5, 4, 3, 2, 1. Воу!